Вітаю вас на каналі Matseruk_auto. У нас поповнення. Маю до продажу ось такий Nissan Leaf. Привезений з Голландії, вже розмитнений, сертифікований, готовий до продажу. Автомобіль має білий перламутровий колір. Відео цього не передає, але вживу виглядає дуже ефектно і класно. По кузову автомобіль повністю весь в рідній фарбі, без ніяких пошкоджень, ціла рівна гарна машина. Дата першої реєстрації тридцяте число, шостий місяць, двадцятий рік, але так як виготовлена вона в кінці дев'ятнадцятого, то посвідчення митниці так і пише, що модельний двадцятий, виготовлення дев'ятнадцятий. Це в нас максимальна комплектація Tekna. Автомобіль має максимальні Full led фари, ближній дальній лед, авто дальній, протитуманні фари також лед, парктроніки є задні, передні, є камери триста шістдесят, є всі можливі асистенти, утримання в полосі, читає знаки, датчики сліпих зон, адаптивний круїз-контроль з утриманням дистанції до попереднього автомобіля, також є до авто безключовий доступ, преміальна акустика BOSE, шкіряний салон, підігрів всіх сидінь, також підігрів керма, вже велика оновлена мультимедія, яка підтримує додаток. Додаток, до речі, до цього авто я підключив до свого телефону. При покупці я вийду з аккаунта і підключимо до вашого телефону. Ось так автомобіль виглядає. У нас максимальні топові диски сімнадцятого розміру, шини Michelin літні, двадцять третій рік, розмір двісті п'ятнадцять п'ятдесят сімнадцять. Ось видно рік. До речі, шини Michelin для електричних автомобілів спеціальні. Вони менш шумні і легші відносно. Від... Тому автомобіль електричний на таких шинах проїде на декілька кілометрів більше. Батарейка в цього автомобіля сорок кіловат годин. Приблизний запас ходу в теплу пору року плюс-мінус двісті п'ятдесят кілометрів. Якщо їздити активніше, там буде менше. Якщо дуже сильно економити, не, не користуватися клімат-контролем, там пробіг може бути і двісті вісімдесят кілометрів. Давайте перейдемо до огляду авто товщиноміром. Капот дев'яносто вісім, сто тринадцять, крило вісімдесят шість, дев'яносто чотири, сто чотири, сімдесят п'ять, дев'яносто шість, вісімдесят шість, сто, заднє крило вісімдесят шість, вісімдесят, арочка сто чотири. Тут у нас ще є заводська плівка. Так, поки з цього боку дивіться вікна, всі оригінальні, дев'ятнадцятий рік вкруг, дах дев'яносто два мікрони, Стійка сто двадцять, сто тринадцять. Тут округлість, то, можливо, прибор не пристає, так як треба, вісімдесят два. Ходимо далі. Кришка багажнику дев'яносто два, сімдесят шість. Це в нас іде пластикове. вісімдесят чотири, сто шість. Арочка сто шість. Тут також плівка заводська присутня. Двері вісімдесят один, вісімдесят п'ять. Дверка водія сімдесят п'ять, дев'яносто сім, дев'яносто три, крило вісімдесят шість, вісімдесят шість, сто. Стійка сто двадцять, сто вісімнадцять, дах дев'яносто три. Вікна дев'ятнадцятий рік, дев'ятнадцятий. Лобове скло також у нас дев'ятнадцятого року. Ось видно. Так, ось він код. Хто не вірить, чи має бажання перевірити, перевіряйте. Але я запевняю, що пробіг в автомобіля рідний, підтверджений, є повна сервісна історія. Я повторюсь, у нас такі Full led фари. Вночі супер гарно світять. Автомобіль має в комплекті два ключика ось таких. Ключики в гарному стані, не затерті, не вишуровані. Безключовий доступ працює. Також у нас на багажнику є кнопка безключового доступу. Тут камера присутня. Багажник досить просторий. В комплекті з автомобілем є у нас дві зарядки. Це зарядка, звичайно, оригінальна від мережі двісті двадцять вольт. Це подовжувач тип два, тип два до станцій. Там ще карман відкривається, є компресор і клей у разі проколу шин. Так, є в комплекті також така оригінальна аптечка, там аварійний знак, жилет і сабвуфер BOSE, так як тут преміальна акустика. Переходимо до салону. Шини давайте ще тут покажу. Тут такі самі мішеліни. Де рік у нас ось двадцять третій рік. По протектору вони такі майже нові. Ось так виглядає задній ряд. У нас такий класнючий шкіряний салон з вставками алькантари. Тут всередині йде перфорація, все построчено такою синьою ниткою. Виглядає вживу дуже ефектно. Є підігрів заднього ряду, як я казав. Місце ззаді просторо, вистачає. Це сидіння налаштоване під мене, у мене ріст метр дев'яносто. І я сміливо взаді сам за собою сідаю з комфортом.
Безключовий доступ є. Тут є датчики сліпих зон, карта водія. Все в збереженому стані, ніде нічого не порвано, не пошкоджено. Тут ми бачимо чотири електросклопідйомника, електродзеркала з функцією складання. Тут у нас є лейбочка, так як музика у нас Bose. Таке сидіння водія, дивіться, зверніть увагу, в якому стані, трошки світло засвічує, але все ж таки покажу. Все ціле, не пошкоджене. Тут ніде нічого не тріснуте, не перешите. Коврики оригінальні, дирок немає. Під ковриками також порядок. Наступний рекомендований сервіс, ось бірка, сто дев'ятнадцять тисяч. Зараз по факту в машині сто дванадцять тисяч сімсот кілометрів. Тут у нас присутній підігрів керма. Це відкривання зарядних портів, це вмикання-вимикання зарядки, це звук супровіду, коли включаєте задню передачу. В такому стані кермо. Нічого не шите, не перешите, не фарбоване. Нитка синя. Тут управління йде аудіосистемою, тут управління дістроніком. Ця кнопка синя називається ProPilot. Автомобіль може їхати, сам підкеровувати і тримати дистанцію до переднього автомобіля. Тут у нас, як ви бачите, є автосвітло, також автодальній, тут автодощ. Електростоянкове гальмо, тут у нас селектор ка пе пе, так званий джойстик, донизу драйв, ще раз режим B з підвищеною рекуперацією, доверху R. Тут у нас режим еко і режим є педаль. Хто не в курсі, є педаль дуже зручно використовувати в місті або для новачків, які тільки що отримали посвідчення водія. Можна автомобілем керувати одною педаллю. Тобто ви газуєте, автомобіль їде, пускаєте ногу з газу, автомобіль сам зупиняється і дозаду не покотиться. Тут ми бачимо підігрів передніх сидінь, ю ес бі вихід, є CarPlay, Android Auto, тут керування клімат-контролем. Ось така навігація вже оновлена. В бардачку є вся сервісна документація. Ось останній техогляд, коли робився. Ой, впала бумажка. Це з Голландії, з ер де ве. Ось техогляд останній, коли проходили. п'ятнадцятого травня двадцять четвертого року. Пробіг автомобіля був вісімдесят дев'ять тисяч. І техогляд дійсний до другого джуні двадцять шостого року. Також тут є ось сервісна книжка, там відмітки по роках. Він-код я надав, можете перевіряти.
Давайте запустимо автомобіль. Нажимаємо тормоз на кнопочку. Ось так і запускається. Зустрічає нас такою анімацією. Тут, а також тут на екранчику. І всі асистенти. Пробіг, як я і казав, повторюсь, автомобіля сто дванадцять тисяч сімсот сорок дев'ять кілометрів. На даний момент автомобіль заряджений на дев'яносто п'ять відсотків, прогнозує запас двісті двадцять три, але ніколи не треба відштовхуватись, що стан батареї залежить від того, що прогнозує автомобіль. Прогноз. Автомобіль відштовхується від попередніх поїздок і від попередніх витрат. Тобто, якщо минулий раз ви їздили агресивно, більш натискали на тапку, включали кліму і все решту, тоді, відповідно, і при наступній зарядці вас буде показувати менший запас ходу. Якщо проїхатись, посадити батарею в режимі дуже економному, ви наступний раз зарядите, вас може показати там навіть двісті вісімдесят п'ять, двісті вісімдесят дев'ять, мене ліфи показують. Ось так. Тут сенсорне все управління, працює гарно, Bluetooth підключається, є CarPlay, Android Auto, додаток я підключив, Nissan Connect він називається, ось додаточок наш. Якщо в автомобілі є камери триста шістдесят, покажу ще зарядні порти. Так як у нас автомобіль з Європи, має порт швидкої зарядки CHAdeMO, який може приймати до п'ятдесяти кіловат. І звичайний тип два від домашньої мережі або на дешевих зарядних станціях, якщо ви не поспішаєте, вона може приймати до шести кіловат. Ось таке авто маю в продажі, кому цікаво, дзвонимо, пишемо. Ось мій номер телефону. Підписуємося на YouTube канал, також на сторінки в соцмережах. Пишемо якісь коменти, ставимо лайки. Це допомагає. Дуже дякую всім за перегляд. До побачення.